Дітки, зіграємо з вами в цікаву гру "Українець та україночка. Де чиї речі?" Подивимось, які речі належать україночці. Україночці належить віночок. Україночці належить намисто. Україночці належать п'яльця, голки та нитки. Україночці належать вареники та горщик. Україночці належить вишитий рушник. Україночці належить коромисло та відра з водою. А тепер поглянемо, які речі належать українцю. Українцю належать чоботи. Для справжнього українця-козака подаруємо коня. Українцю належить шапка. Українцю належить бандура. Українцю належить шабля. І українцю належить вудка.